Привіт, малята! А в мене є горіхи. Зараз будемо грати. Починаємо? Так. Ми велику миску взяли і горіхи помішали. В праву руку ложку взяли і горіхи помішали. В ліву руку ложку взяли і горіхи помішали. Молодці! Гарно перемішали наші горішки. А хто тут є? Хто це? Це коза. Так, шукаю, хто ще є. Хто це? Це миша. Миша. Так, шукаю, шукаю, шукаю. Ще хтось є. Хто там? Хто це? Це жаба. Жаба. Молодці! Ми гарно перемішали горіхи, знайшли малюночки. А тепер до побачення, малята!